Я не розумію, який фон мені вже обрати, щоб він мені подобався. Принаймні, в мене рожевий спонж, який підіймає мені настрій. А ще вона. Мяв. Вже традиційно, коли у Ламель виходить нова колекція, в мене виходить відео на каналі про це. На цей раз в мене в руках колекція Hope. Я так бачу по дизайну і по листівці, яку мені залишили, я хотіла вам прочитати, присвячена Україні. На вулиці в нас що? Серпень. А що у нас в серпні? Не чую, шановні громадяни. Тук-тук. Правильно, День Незалежності України. І мені здається, за допомогою цього набору макіяжу, за допомогою цієї колекції, яка називається Hope, Надія, ми з вами зможемо відтворити якийсь патріотичний макіяж. Принаймні, я постараюся, ви дуже багато просили про такий макіяж, тож давайте спробуємо його зробити. Для початку роздивимося, що в цій колекції взагалі є. По-перше, тут є скринька. Скринька, яка мені дуже подобається, в якій можна багато чого зберігати. І мені подобається, що вона така натуральна, знаєте, в неї вайб сама зробила. Вайб цієї колекції – наша земля – це наша надія, а наша надія на майбутнє – це ми самі. І, власне, тому колекція називається Hope, Надія. І я вже трошки роздивлялася, що в нас є. У всього дуже такі надихаючі назви. У всіх продуктів, у відтінків назви патріотичні, доволі такі надихаючі. Перше, що одразу ми бачимо, це ось така палетка тіней. Я вже робила свотчі, вона дуже яскрава. Як бачите, тут різні кольори, і є і жовтий, і блакитний, що нам взагалі було потрібно від цієї колекції ще, правильно? Я вже зробила на неї свотчі, і на диво, боже, мій улюблений відтінок, я сама не очікувала ось цей, тому що він надзвичайно красивий, дуохромний. Дуже хочеться його якось використати в макіяжі. Я б його навіть як просто хайлайтер використовувала, бо він дуже красиво блищить. Палетка називається «Яскраве майбутнє». Всього таке, знаєте, пакування патріотичне і назви, я ж кажу, ну, яскраве майбутнє, одразу жити хочеться, ні? Далі несподіваний для мене продукт – це палетка підводок, які активуються водою. Ви мене колись питали, як я роблю кольорові стрілки. Ось схожим продуктом тепер він є ще і у Ламель. Все дуже просто, як користуватися. Ви, типу, змочуєте пензлик і, власне, використовуєте відтінки, які вам до вподоби. До речі, називається цей тон цієї палетки «Переможний». Мені здається, дуже красиво виглядає пакування і, до речі, воно доволі якісне. Це не якийсь дешевий пластик. Мені подобається, що він такий. Відчувається важкеньким. Ой, я, певно, краще так не робити. Ще з несподіваних продуктів. Пігменти для макіяжу жовто-блакитний, жовтий і жовто і блакитний, жовтий і блакитний. А насправді відтінки називаються «Золота пшениця» і «Блакитне небо». Власне, що символізує наш з вами прапор український. Так вони і називаються. І це дуже незвичайні для мене продукти. Я гадаю, що їх можна використати дуже красиво як базу під тіні, або навіть самостійно як тіні. Ми будемо їх тестувати. Але поки що те, що я бачила на свотчах, дуже інтригує. Більш за все, мене здивували ось ці продукти не через те, ну, типу, як пігменти або рідкі підводки.
Ага, коли я відкрила коробочку з новою колекцією, я така дивлюся на ці продукти і думаю, боже, це що, градієнти? Ще знаєте, ось це, наприклад, рум'яни. Я подумала, вони що там, синьо-червоні? Але насправді це просто таке пакування. І всередині ми маємо дуже такі красиві рожеві, а також персикові рум'яна, ми теж їх затестуємо. І це формула Cream to Powder. Тобто вони у рефілі кремові, а коли ти їх наносиш, вони перетворюються на пудру. Дуже цікаво. А ще мені дуже цікаво затестити ось цей хайлайтер. Красивий, золотавий. Цікаво, як він буде на мені виглядати. Також в цій колекції представлені дві олійки для губ. Вони обидві прозорі і майже нічим не відрізняються. У мене щось сьогодні, знаєте? Ну, нічого, вам не звикати. Вони відрізняються виключно таким легким відтінком, судячи зі свотчів, але обидві дуже красиві. Маємо теж туш. Туш. Я спочатку думала, що вона жовта, а вона не жовта, вона чорна. Це добре, бо я, якщо чесно, не знаю, як використовувати жовту туш. Поїхали! Ви знаєте, в мене вже традиція. Я вже третє літо поспіль роблю собі патріотичний макіяж в серпні. В мене і без цього було багато патріотичних макіяжів. Я тут спробую залишити, знайти усі фотки, усі відео. Я загалом я їх публікувала загалом виключно там в Instagram. До речі, як вам мої сережки? Кульчики це, здається, називається соловейко. Ще один соловейко. Дві пташечки в мене на вушках. Як ви можете помітити, мене обсипало, що я не знаю, що школяра якогось. До речі, в мене скоро буде шкільний макіяж, не пропустіть, back to school, все таке. Так от, мене обсипало. Тепер мені треба це все замазюнькати так, щоб це виглядало все.
U I I A I O U I I I A.
Тон вирівняти, коротше. Буду вирівнювати тон BB кремом, тому що коли ми робимо яскраві макіяжі, тон має бути рівним, тому що якщо в нас вже є багато барв на очах, на губах, і ще в нас шкіра така вся нерівномірна, то це виглядає все дуже неохайно. Я, звісно, не виділуюсь, але в мене новий рожевий спонж. Хоча кого я обманюю, я виділуюсь.
Hi, Barbie!
Також додаю трошки консилеру під очі, навколо носика, на підборіддя та на лоб. Цей консилер — це просто це інста, що, камуфляж, консилер, три в одному, коректор, base for eyes, ламель. Коротше, ось цей консилер я не можу зупинитися його використовувати, бо в нього така дуже легка текстура і при цьому він дуже перекриваючий. Бачите, як одразу підсвітилася зона під очима. Взагалі, я дуже радію, що ми сьогодні будемо робити щось яскраве, вочевидь, через те, що у нас дуже яскраві продукти на огляді. Тому що я останнім часом дуже рідко роблю яскраві макіяжі. Якщо я їх роблю, То це, знаєте, от часто роблю куточки очей яскраві ось цими олівчиками від Ламель знову ж. Я вам їх вже багато разів показувала. Просто куточок якийсь жовтенький, або синенький, або от рожевий мені ще подобається. Але для мене макіяж – це спосіб самовираження. І я пам'ятаю, що раніше в мене був настрій майже кожного дня робити якісь яскраві макіяжі, рожеві, зелені, сині. Я відтворювала на собі всі барви, які тільки були в мене в колекції. І, якщо чесно, хочеться не втрачати це бажання якось себе розмальовувати, не забувати про те, що існують багато кольорів взагалі у всесвіті, багато кольорів у світі, які можуть прикрашати нашу зовнішність, наше обличчя, можуть якось відображувати наш настрій, тому хочеться частіше робити щось яскравеньке. Я гадаю, що ми спробуємо зробити два різних макіяжі на двох різних очах. Вау, оце сенсація! Я гадаю, що на цьому оці правому, я пригадувала, де право, де ліво, ми зробимо синю смужечку знизу і куточок жовтий, а повіку зробимо блискучою, тому що в цій палеці в нас дуже багато красивих блискіток. А з цього боку щось придумаємо. Отже, візьму ось цей пігмент. Я, чесно кажучи, разом з вами буду вчитися ним користуватися, тому що в мене ніколи такого не було. Я пам'ятаю, що я мріяла про якісь такі конкрети, фарби, пігменти раніше, але ніколи не купувала їх собі. Я використаю його як базу. Мені здається, на нього класно будуть лягати тіні у схожому синьому відтінку. Набираю пензликом таким чином. Сподіваюся, це хороша ідея. І наношу знизу ось таким чином. Вау, він дуже яскравий. Повинно вийти якось так. Тобто я не виводжу дуже далеко, залишаю, як сказати, в оточенні слизової, не нижню повіку. Не виводжу стрілочку, коротше кажучи. Тепер беру синій відтінок з нашої палетки тіней. Добре, що я пензлики помила. І, власне, закріплюю цей пігмент, просто прибиваючи тінями. Я бачу, що в цій палетці немає жодного матового такого коричневого відтінку, щоб трошки затемнити мені повіку, точніше складку, точніше заглиблення. Я візьму свою улюблену палеточку від Ламель. Я вам її вже мільярд разів показувала, як бачите, я її дуже люблю. Зараз я візьму ось цей відтінок, просто такий легесенький, коричневенький, і затемню ось цю ділянку ока. Напишіть, як правильно її називати, щоб я не як бовдур сиділа наступного разу. Буквально трошечки затемнити. Такий скульптурінг. Далі знову повертаюся до пігментів. На цей раз беру цей жовтенький. Теж мене інтригує. Я знаю, що жовті складно робити взагалі. Вони частіше за все не дуже пігментовані. Зараз подивимося, як цей себе буде поводити. Візьму такий набитий, тоненький, маленький пензлик. Моя задача нанести його в куточок охайно, щоб це виглядало нормально. І трішки підіймаю отак вгору. Мені здається, красиво. І тепер зверху на цей жовтенький пігмент я беру ще жовтенькі тіні з палетки. Трошечки знову прибиваю зверху. Мені ще хочеться додати трошки блакитного олівця на слизову, тому що мені якось не вистачає блакитного знизу.
Очі б собі не виколоти, бо я така, я можу. Найскладніше обрати, які блискітки я хочу зверху. Ну, вочевидь, тут все було вирішено одразу. Ось ці світленькі, жовтенько, світло-молочні. Я гадаю, що ми зараз бахнемо їх на центр повіки. Також я хочу додати ось так знизу, як хайлайтер. І взагалі, мені здається, цей відтінок як хайлайтер буде розкішно виглядати на шкірі. Давайте спробуємо ось так на руцю його бахнути. Ну, в мене враження, що на вилицях це буде дуже красиво. Намагаюся знайти і пригадати, який макіяж я робила рік тому. Я пригадала, що в мене були скетчі про різні мови, про українську, про білоруську, про російську, щось там таке було. І в мене був постійно ось такий макіяж. Я гадаю, що треба його відтворити. Таким чином покажу ще один варіант навпаки. Тобто в нас зараз тут синенький, а буде зверху. О, оригінальність! Треба ще раз вичавити цей пігмент на нашу палітру. Оп. Я гадаю, що цього буде достатньо. Він дуже концентрований, пігментований, на те він і пігмент. Візьму ж такий напівпухнастий пензлик, наберу його таким чином, набиваючи в пензлик. Вам може здатися, що я знаю, що я роблю. Насправді ні. Це треба просто робити з дуже впевненим обличчям. Це запорука успіху. Поїхали. Наносимо на всю повіку. Він дуже пігментований, обережно. Але це такий правильний відтінок блакитного, тобто не занадто голубий, якщо ви розумієте, про що я кажу, а от такий синій, небесний. Хоча більше на море схоже, як море. Не розмазюнькуйте його дуже далеко, от намагайтеся бути в межах повіки. Я зовсім трошечки підняла тушовку от сюди, у бік, витягнула її, щоб трішечки подовжити, знаєте, форму макіяжу. Я знову манерно розмовляю. Мене люди лаять в коментарях, що я занадто манерна. Ну, sorry, тьотя така. Коли в неї настрій, що поробиш? Намагаємося нарити чистий пензлик в цій колекції. Зараз, чекайте. Все під контролем. Йоп, твою мать! Ти чистий? Вже ні, я так розумію. Беру ось такий плаский пензлик, кисточку, як хочете так називайте. Беру ось цей блакитний небесний колір і трішечки прибиваю його зверху на пігмент. Чистеньким, невинним, білесеньким підтушовую кордони. Хотілося б так на наших кордонах, щоб беремо пензлики, підтушовуємо, так скажемо. Я поки що дуже вражена тим, як тушуються ці пігменти і тіні разом, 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 разом. Тому що мені здається, це дуже красиво. Кордони такі дуже м'які. Бачите, нема різких переходів. Мені це дуже подобається. Слухайте, так багато яскравих кольорів. Я навіть якось розгублено себе почуваю. Ще розгубленішою мене робить ось це око. Я просто закохана в ці тіні. Я так давно не робила моно-синій макіяж, що я забула, як це прекрасно. Дуже раджу відтворити з будь-яким кольором. До речі, так можна зробити. З рожевим, з червоним. Дуже раджу з червоним. Якщо у вас зелені очі, не пошкодуєте. Так красиво буде. Якщо у вас карі очі, спробуйте з фіолетовим. До речі, тут теж є от у цій палетці фіолетові відтінки дуже гарні. І тут є фіолетова і рожева підводка. Палетки переможний, палетки підводок. Я хочу взяти жовтенький. Просто Змочую пензлик, можна просто водою, це я виділуюсь. Заглиблюю його у колір. А чому він якийсь рожевий? Чи це моє враження? А давайте спробуємо ось тут. Ну так, він жовтий, а чому? Якась магія. Дуже красивий жовтий, до речі. Давайте спробуємо нанести на нижню повіку і спробуємо нічого не зіпсувати. Взагалі, це підводка, з нею краще малювати стрілки, я гадаю, але я хочу спробувати в якості рідких тіней, можливо, вона теж класно спрацює. На слизову додаю один з моїх улюблених олівців на планеті Земля, жовтенький каял від Ламель. Додаю його в самісінький куточок ока, а також на слизову. Я гадаю, що ось це більш такий, знаєте, повсякденний варіант, а це такий вечірній патріотичний український макіяж, тому що дуже яскраво виходить. Знову ж повертаюся до палетки нашої яскравої і хочу взяти знову якісь блискітки. Мені подобаються ось ці дуже красиві, але я гадаю, що ми знову візьмемо ось ці світленькі жовтенькі, просто через те, що вони класно поєднуються з блакитним і жовтим. І наношу їх в самісінький куточок ока, трішки розташовуючи. А також візьму зовсім-зовсім пухнастий пензлик, знову цей хайлайтер відтінок і під бровку. До речі, ви помітили, що я все ще не намалювала брови? Я вам зараз поясню чому. Тепер я малюю брови виключно після того, як припудрюся, тому що я зрозуміла, що в мене занадто слизька шкіра, щоб це вам не нагадувало. Коли я її припудрюю, перед тим, як малювати брови, вони виходять більш чіткими. А це мені подобається. Але перед тим, як ми будемо припудрюватися, я гадаю, що ми спершу нанесемо наші рум'яна. Перед цим контуринг я роблю останнім часом контуринг рідкими тінями від Ламель у 401 відтінку. Я фіфуюся, я знаходжу нові призначення. Це що? Все нормально. Я знаходжу нові призначення для продуктів, розташовую пензликом. Ці тіні універсальні, їх і як контуринг дуже зручно використовувати, і як самісінькі тіні. Останнім часом надихає мене макіяж на те, щоб якось експериментувати, як бачите, давати нові призначення продуктам, які я раніше використовувала там виключно з однією метою, наприклад, помади як рум'яна, хайлайтери як тіні, тіні як контуринг. Взагалі, альо, вільний народ і вільної країни. Ми можемо використовувати макіяж, як ми хочемо. Ми можемо вигадувати йому призначення, яке ми обираємо. Тобто, вам не обов'язково робити макіяж, як усі. Вам обов'язково робити макіяж, щоб він подобався вам. І ви можете для цього використовувати все, що завгодно і як завгодно. Запам'ятайте це. Планета Лоб, яка блищить усе відео вам там в камеру, відображує світло вам в камеру. Теж її трошки законтуруємо. Наношу трошки. Знову ж він доволі пігментований, цей продукт, тому небагато. І розтушовую.
Зовсім трошки, зовсім точково на підборіддя, щоб трошечки його звузити. Мені подобається це робити. Звісно, носик теж. Я, до речі, от тільки-тільки сьогодні виклала відео, де я розказую, що в мене попереду незабаром я зроблю макіяж. Макіяж я вже зробила. Мене чекає операція на ніс, риносептопластика. Я буду тримати вас в курсі в Instagram. А для мене це велика подія. Я розказала вам, чому, власне, я збираюся це робити. Так, але контуринг носу поки що ніхто не відміняв. Не лякайтеся, ми ще не закінчили. Отже, а я гадаю, що на різні щічки ми нанесемо два відтінки різних. Я гадаю, що під цей макіяж більше підійде рожевий, а під цей персиковий колір. Персиковий, до речі, називається стиглий абрикос. Знаєте, що мені це нагадує? Мені це нагадує дитинство, коли ми у дворі продавали абрикоси. Ми під абрикосою могли стояти і продавати абрикоси. Я не те, щоб сильно пам'ятаю, щоб я в цьому приймала участь, але я пам'ятаю, що мої друзі продавали зелені абрикоси перехожим, коли ми були зовсім малі. Колір дуже красивий, мені здається, він такий свіженький, тобто це не занадто помаранчевий колір, в нього є рожевий підтон, і він круто підсвічує шкіру. Боже, що я за людина? Я коцнула нігтем рефіл. Так от, в нас Blossom, Cherry, вишневий цвіт. Ой, це квітучі вишні, це дуже красиво. І мені здається, такий рожевий — це взагалі моя історія. Я дуже люблю рожеві рум'яна. До речі, напишіть, в якій ви команді. Є два типи людей, які люблять більше персикові рум'яна і які люблять більше рожеві. Я дуже довго була в команді персикових рум'ян, рочки 3 так точно, але останнім часом перейшла чомусь на рожеві. Ну, певно, просто набридло мені. Ви ж знаєте, що я завжди наношу рум'яна на носик, тому я перемішаю ці два відтінки. Ні, ну вона тупо поставила величезну. Ще впало все. А вони кремові, вони не б'ються. Поставила дуже яскраву цятку. Що ж? Нічого, пудрою перекриється. Цей канал можна було б назвати «Стефа робить якусь фігню і робить вигляд, що це нормально». Тому що я не очікувала, що буде настільки яскравий пігмент. До речі, я останнім часом додаю залишки рум'ян і на лоб. Мені здається, це якось поєднує макіяж. Я гадаю, що час фіксувати все пудрою. Не можу не звернути увагу, яка цікава текстура у цих рум'ян. Дивіться, які вони м'якенькі, тобто ви можете залишити свої відбитки на цьому рефілі, це прикольно. І мені здається, абрикосовий колір ще м'якіший, бачите? Клас, і дуже яскраві відтінки. Мені так незвично сидіти перед вами без брів. Я зазвичай на цьому моменті вже 300 разів би їх намалювала. Вау! Що за раптовий baking в нас тут з вами стався? Дивіться, магія, як блищить лоб. Опа! Чекайте, я розтушую. І вже Не так критично. І як я й сказала, я припудрюю шкіру брів. Як би це не звучало, боже прости. Це реально допомагає потім краще малювати брови. До речі, рум'яна дуже класні. Бачите, як вони підсвічують і дають такий легкий колір навіть з-під пудри. Тобто шкіра виглядає супер живою, і я все ще бачу їх колір. Це дуже красиво. Цікаво, а я зможу їх зверху нанести пензликом? Взагалі їх можна пензликом нанести? Мені прямо цікаво стало. Вау. Ви можете наносити їх пензликом однозначно. І це виглядає навіть дуже красиво. З цього боку в нас персикові. Я ж нічого не наплутала? Ні, не наплутала, все правильно. І дуже красиво вони сяють. Малюю брови, повертаюся до вас. Тиць. Брови все роблять краще. Давайте так. Принаймні, я на це сподіваюся. Отже, в нас з вами на черзі те, що я ще не свотчила, і мені дуже цікаво, як це буде виглядати. А саме хайлайтер під назвою «Схід сонця». І якщо ви не знали, я зі сходу країни, тому я excited. І мені здається, це дуже красивий золотавий колір, який я хочу невідкладно <laughs> засвотчити. Красивий, мені здається, що тут вже у нас все брудне? Є місце для свотчу? Поїхали. Вау, як красиво! Давайте нарешті вже спробуємо його на обличчя. Але з цього боку я хочу нанести його пальчиком. Так, ага. А чого я це в камеру роблю? Я ж не бачу, як воно насправді виглядає. Так, чесно кажучи, я розраховувала, що це буде таке супер, знаєте, відображуюче хейтерів сяйво. А цей хайлайтер насправді виглядає дуже лагідно і повсякденно. Я такі самі хайлайтери використовую в житті, тому що занадто яскраві мені не дуже подобаються. Вони мені сильно підкреслюють текстуру шкіри. А такого типу хайлайтери виглядають супер натурально, неначе ваша шкіра реально сама так підсвічена зсередини. Тут знову ця текстура cream to powder, крем у пудру, який переходить, коли ти його наносиш на шкіру. Хочу спробувати нанести пензликом. Цікаво, як буде виглядати. Ага, а тут, бачите, а тут вона вже яскравіше, тому що пензликом. Якщо ви хочете такий супер яскравий ефект, то треба наносити пензликом. А якщо ви хочете більш лагідний, то, певно, пальчиками краще. Якщо чесно, це дуже красиво для креативних макіяжей або для такого, знаєте, все правильно вийшло. Ось тут, де в нас більш повсякденний варіант патріотичного макіяжу, в нас вийшов лагідний хайлайтер. А ось тут, де в нас такий на вихід, на парад перемоги. Ось ця сторона у нас така супер яскрава. Над губою, звісно, наношу, на носик, під бровку, зовсім трошки, на самі бровки також. І на середину лобика, який в нас і так сяє, не знаю, навіщо я це роблю. Цей хайлайтер, ці рум'яна і ця палетка тіней цієї колекції вже полетіли до мене в косметичку, тому що дуже красиво виглядає. Давайте зафіксуємо все волосся на нашому обличчі. Вона 10 з 10, але в неї є волосся на обличчі. А я фіксую брови гелем від Ламель. Точніше, це гель-хайлайтер з минулої колекції Утопія. Зовсім трошки підсвічує вона волоссячко, вона як хайлайтер працює реально для волосся, але не занадто блискучий. Оп!
Та-да! В цій колекції також є туш. Я вам вже її показала, я думала, вона жовта, а вона чорна, і в неї дуже багатообіцяючий пензлик. Мені здається, такі пензлики мені краще за все подовжують вії, хоча я не експерт. Почну наносити з цього боку. У мене, до речі, якраз зараз висохла туш моя попередня, і я шукала собі нову. Якщо вона мені сподобається, то буде тепер вона теж в моїй косметичці. Порівнюйте це око з туш'ю, а це без. Мені здається, вона і на подовження, і на об'єм працює, тому що є такі туші, які в них одна задача або подовжувати вії, або додавати їм об'єм. Мені здається, тут два в одному. До речі, знаєте, що я не відмітила? Мені подобається, що тут є багато написів на продуктах. Наприклад, Brave like Ukraine, сміливий як Україна. Це, мені здається, дуже надихаючі такі написи. От уявляєте, дістаєте ви так от якусь палетку або якийсь продукт цієї колекції зі своєї косметички зранку і читаєте Let beauty and hope guide you. Дай красі та надії керувати тобою. Сподіваюся, я правильно перевела, і там не інше значення, і я не буду як дурна зараз виглядати. У нас залишилося два блиски з цієї колекції. Мені здається, це як олійка блиск, тобто вони, мені здається, і зволожуючі, хоча я не впевнена, бо я не прочитала, коли відривала від них ось ці плівочки захисні. У будь-якому разі, судячи зі свотчів, це буде дуже красиво сяяти. Я не хочу перенавантажувати наші губи, тому що в нас дуже-дуже яскравий макіяж очей, тому я просто візьму якийсь нюдовий олівчик, дайте мені секунду. Взагалі без різниці який, я просто підтушовую, чисто щоб надати форму. Можна навіть без цього, це не обов'язковий пункт, особливо в повсякденному макіяжі. Яку обрати? Мені здається, сюди і рожева буде пасувати класно, і фіолетова, хоча в них не такі ярко виражені відтінки. Давайте фіолетову, чому ні? У нас такий день експериментів. Наношу зверху. Ой, як красиво! Не розумію, що за аромат якийсь фруктовий. Зараз, зараз. Абрикос? Персик? А ну чекайте, а це чим пахне? Це так само пахне, до речі. Теж якийсь абрикос, мені здається. Бісить, да? Два кольори мої, два кольори. Тут не червоний і чорний, але теж дуже красиві два кольори. Кольори нашого прапору в цьому макіяжі. Блакитний, жовтий. І мені здається, до нагоди 24 серпня, до Дня Незалежності України, це буде дуже доречний макіяж Look of the Day. Ну що, поговоримо, зробимо висновки про нову колекцію від Ламель, власне, на яку ми сьогодні робили огляд. Палетці тіней я ставлю 10 з 10, бо вона якісна, в неї дуже красиві оригінальні блискітки. На свочах ви можете їх роздивитися, як вони красиво сяють. А єдине, що нюанс, це така акцентна палетка, не на кожен день, ну, особисто для мене. Якщо ви кожного дня Робите яскравий макіяж, нічого проти взагалі немає. Вона дуже красива і на якусь нагоду навіть зробити просто мономакіяж якийсь синій буде дуже гарно. В якості бази ми сьогодні використовували ось ці пігменти, вони супер круто працюють, і мені здається, дуже класно, що взагалі з'являються такі продукти в мас-маркеті, які допомагають робити такі якісні яскраві макіяжі. Я гадаю, що ви чули, що є така певна проблема у бюджетних тіней. В них погані пігменти, як правило. Тут такої проблеми немає, як бачите, все супер яскраве і все супер красиво виглядає. Всі кольори достатньо насичені. Підводки прикольні, мені треба ще з ними поекспериментувати, але знаєте, що я можу сказати? Я робила от свотчі, і якщо ви можете роздивитися, в мене досі залишилися сліди від рожевої та фіолетової підводки, тобто вони дуже-дуже стійкі. Це плюс. Хайлайтер та рум'яна, мені здається, супер красивий. Мені дуже подобається, що хайлайтер можна використовувати по-різному. Він може бути як супер святковим насиченим, так і дуже лагідним і повсякденним. Це класно. Рум'яна мені сподобалися більше, певно, в персиковому, абрикосовому відтінку, тому що вони краще мені підсвічують шкіру на мій смак. Але рожеві дуже милі і виглядають також дуже лагідно. Я гадаю, що ми взагалі дуже правильно розподілили макіяж цього дня, тому що в нас тут все таке дуже повсякденне, а тут дуже святкове. Я це вже сказала мільярд разів. Туш зараз можу оцінити, що більше все ж, певно, на об'єм. Ви можете оцінити результат, мені здається, красиво виглядає. І, певно, фаворити, одні з найкращих продуктів з цієї колекції, на мій смак, це ось ці олійки блиски. Взагалі люблю блиски від Ламель, а ці пахнуть дуже приємно. Я дуже люблю аромати персиків, абрикосів, нектаринів. І в них такі ледь-ледь помітні пігменти, але мені здається, для яскравого макіяжу очей зробити нюдові губи з таким блиском буде розкішно виглядати. Ну і звісно, що блиски в цілому, олійки трішки збільшують, надають такої чуттєвості, об'єму губам і красиво дуже виглядає. Тільки що зрозуміла, як мені незвично дивитися на себе з різними очима. Напишіть, яке вам сподобалося більше, за яке око ви голосуєте? За праве, таке більш повсякденне, або за ліве око, таке більш святкове і насичене. Я особисто, звісно, хочу надати перевагу ось цьому, ось цій стороні мого обличчя, тому що просто мені подобається такий більш глем. Але ця сторона, я б так пішла, наприклад, гуляти, або, не знаю, просто провести свій день, тому що це для мене більш повсякденний такий, я б сказала, звичний варіант. Ви можете відтворити будь-який з цих макіяжів на День Незалежності, просто будь-який день, тому що не обов'язково чекати на якесь свято, щоб якось експериментувати і робити Якісь кльові класні макіяжі. Напишіть, як вам ця колекція, що ви про неї думаєте. Мені здається, що вона варта уваги і точно неординарна, з нею можна зробити багато яскравих образів. І я гадаю, що ми будемо ще експериментувати з цією палеткою. В одній з моїх наступних макіяжних історій в Tiktok або Instagram побачите щось з нею новеньке. Я вас, звісно, запрошую в свої соцмережі, такі як Instagram і Tiktok, і дуже прошу, не забувайте ставити тут лайки, підпис, як той Кличко, піська, писька, після. Я вас запрошую ставити лайки, підписуватися на цей канал. Ви дуже підтримуєте тим самим мою творчість. Не забувайте, що ви особливі, вільні, класні, творчі, які б ви не були, ви супер. Я бажаю вам гарного дня, сподіваюся, ви в безпеці і па-па! Знову прибирати це все. Цей макіяж дуже красивий. Сподіваюся, тепер нема питань, чому я саме блогер, а не співачка. Підпишись. Підпишись.